Врубаємо освітлення. Виключили світ. Сьогодні, як на замовлення. Последня точка. Так, виключаємо насос, скважина. Тут у нас виключено все. Так, виключаємо холодильник. Виключаємо цю ерунду, щоб не поставити на всякий случай. Так, виключаємо цей холодильник. Так. Виключаємо автомат. Тут у нас таке приміщення, ще й не ремонту, нічого. Блядь. З цими освободителями все перегидали. Люди жили собі спокійно, нікого не трогали. Прилізло. Так, ладно. Так. Наче все.
Ай.
Наче все. Ну, сейчас.
Кнопку виключив? Виключив.
Та наче виключив. Ну, сейчас.
Холодильник виключив?
Та виключив обидва. Думаю.
А воду виключив?
Воду? Да.
Точно?
Да. <laughs>
Дивись мені.
Та що ж тобі?
Вона є зразу на мене. Е! Не, той.
Ну да.
Всегда я винувата в ньому.
Ну да. Так. О. Ну все. Я думаю, часа на 4, наверное, не буде. Оцю штуку ми купили 600 Вт вона. <clears throat> Можна було б її менше купити. І була б більш акумулятор би довше був. Ну, але я так думаю. Але залежить від того, що ми включаємо. Ми включили сьогодні 2 години 20 хвилин це він поробив, потім почало пищати. І оцей старіший робить 3 години рівно. І тоді починає вже. Але в нас було включено 250 Вт і два інтернета. А чому два інтернета? Тому що один інтернет вимикають за годину до того, як у нас виключають світло, а другий інтернет вимикають за годину після того, як у нас вимикають світло. Ну, тобто, одного інтернету 3 години немає. Так що прийшлося нам навіть 2 години немає. Да, 2 години немає одного інтернету. Так що прийшлося нам ставити ще один інтернет, бо він нам потрібен. Це раз, а по-друге, був інтернет по акції, поставили, і єдине, що купили роутер свій, тому що у них був теж, наче подарунковий роутер, але Слабенький він, тому ми купили більш міцніший. Я цю котельню колись знімав, у мене тут додавалось тільки скважина. Ну, скважину і всі насоси, і плюс холодильник ми вмикаємо тільки через генератор, якщо немає світла. Бойлер у нас постійно гріється, він двоконтурний, гріється від опалення. І як ми користуємось, коли немає світу, водою. І для того, щоб не вмикати генератори, у нас наверху стоїть бак 250 літрів або 270, щось таке. І воно, трубочка виходить оттуда. Відкриваємо цей кран, закриваємо на скважині кран. І самотеком, якщо без, ну, так, ми можемо скористуватися любимим аксесуаром, який так полюбили освободительні війська. Так, що ще тут? Газовий котел у нас завжди був він на підтопці, тобто для підтримки температури, коли холодно на вулиці сильно. Якщо ми їхали з дому або на ніч, той перегорав котел, цей вмикався і температура постійно 60 градусів. В цьому році думалось одне, а зробилось зовсім друге. Я поставив йому заміну електрокотел 3 кВт, і доволі таки на 2 кВт він непогано підтримує температуру, при цьому він економний. От. Це все мені обійшлося 6,5 тисяч гривень, але я його поставив за 2 неділі до того, як нам почали громити енергосистеми наші. Тобто в цьому році ми користуватися ним не будемо, навіть і переробляти його нічого тут не буду, тому що тут спаював отак, аби вже як, тому що не хватало колін. І ще купив один кран, потрібно сюди вварити кран, впаяти. Все. Котел не закипає, система зроблена так, що як закриваємо, відкриваємо байпас напряму, прямотоком, закриваємо всі заслонки і максимум, що може він підняти температуру до 80 градусів. А так ми постійно ним користуємось. Так, ну, з дров у нас все гуд, дров хватає. Ця пристройка по кубатурі вона десь виходить біля 35, але дров у нас там Десь 32 складометра, але їх хватає. На зиму хватає 25, десь 22-25 складометрів дров. Слідуючий день у нас такий вже. Зима прийшла. Будемо запускати генератор. <clears throat> Надо включити морозильну камеру. Вже досить таки давно немає світла. І не знаю, наверное, опять от чогось освободили. Ну, енергетикам нашим, конечно, велика вдячність. Вони швидко з цими проблемами розбираються. <clears throat> Так, работа. Поехали. Ну и все. С утра работал инвертор. Сейчас будем включать морозильную камеру. Сейчас жінка включить. Послухаємо нагрузку. О! Работает морозилка. Совместно с морозилкой мы можем включить и холодильник, но холодильник мы включать не будем поки що, а буде включатися насос. Сейчас ще й насос включу. Це ну, чуть. Це тяне цей 2,8 кВт максимально та що. Ну, вообще, я провіряв, то два холодильника і скважина, о, скважина отключилась. <clears throat> Свободно робить. Не вибиває, не пробиває. Да, скважина виключилась. І зараз нам надо підзарядити акумулятор. Акумулятори лучше всего заряджать, конечно, на машині. І так і бистріше, і цей. І бистріше, і економічніше. Там газ, на газу, а тут на бензині. Ну, так і живем. Живем і працюємо. А що робити? Треба якось триматись.